Всім привіт! Сьогодні я навчу вас робити плашки на відео з підписами у програмі Adobe Premiere Pro. Поїхали! Відкриваємо нашу програму Adobe Premiere Pro, беремо відео, перетягуємо його у вікно Timeline. У мене відео — це онлайн-урок з української мови. Ставимо курсор в потрібне місце, де ви будете ставити плашку з підписом. Переходимо у вікно графіка. Тут є безліч плашок стандартних, але ми намалюємо свою. Создаємо слой прямокутник білого кольору, робимо потрібний розмір, ставимо ось сюди. Далі будемо робити зверху текст. Нажимаємо на текст, інструмент текст, на нашу плашку і пишемо. Олена Опричук. Ось тут можна зробити більше. Так, треба перейти курсор, виділити текст. Ось так. Виберемо шрифт. У нас це перед One. Треба задати йому колір, буде чорний. Беремо нашу фігуру і підстраємо під текст. Ось тепер треба зробити для неї анімацію. Анімацію ми будемо робити з переходів. Переходимо в ефекти, відеопереходи.
Так, тут є витіснення. Ставимо в обидві сторони нашого ефекту. І ось от так от виходить. Також можна зробити плашку подвійну. Олена Оперчук, і знизу ми напишемо, що це вчитель української літератури. Як бачите, все дуже просто. Зустрінемося з вами на наступному майстер-класі. До побачення!